А повідомляють моніторингові пабліки російські, що над акваторією Чорного моря збито три ракети О Т Р К «Нептун». Вони їх стільки збивають, що не знаю, хто їх встигає виготовляти. Кажуть, вражеська, тобто наша авіація пішла на взльот, противник предварительно готовит массированную ракетную атаку на полуостров Внимание. Але так видається на фоні новини від наших військово-морських сил про те, що в Криму знищили російський гелікоптер ка двадцять сім, що вони не ракети «Нептун», а може свій гелікоптер дороговартісний знищили. Що нам відомо про знищення ось цього самольотика, цієї чергової пташки, яка вже нікуди не полетить? Ну і про ракети «Нептун».
Так, звичайно. Що стосується вертольоту, то він донедавна базувався на летовищі Качі неподалік від Севастополя, і він зазвичай виконував дуже важливу місію, як для ворожої армії. Він пильнував за морським простором в південно-західній частині акваторії Чорного моря для того, щоб вишукувати наші дрони-камікадзе, морські дрони, які час від часу завдають чимало клопоту російському Чорноморському флоту. А отже, здається, що цього разу він потрапив під пильний та влучний постріл ворожої системи протиповітряної оборони. Не вперше росіяни збивають власні е, і літаки, і вертольоти. Думаю, що це черговий приклад такого без, безвладдя та абсолютно бездумного використання тих самих ресурсів, яких у ворога на території тимчасово окупованого Криму насправді до біса. Е, що це значить? Ворог на поготові. Ворог задіяв чимало ресурсів, в тому числі і в контексті того, що він змушений рефлексувати на постійні дронові та ракетні атаки з боку українського війська. Те, що російські пропагандисти брешуть, розповідаючи, що вони знищать по сто-п'ятсот наших ракет та дронів, ну це очевидно. Російські пропагандисти брешуть щоразу, тільки не відкривають рота. Але те, що вони на поготові витрачають ресурси, нервують через постійну загрозу ракетних та дронових атак з боку України, це чудова новина. А це значить, що є у них такі підґрунтя, є такі підстави, та таке вважати, і час від часу по території тимчасово окупованого Криму прилітає бавовна, трапляється. Не всі епізоди стають публічними, бо очевидно, що ворог намагається приховувати ураження власних військових об'єктів, але те, що стає публічним, безумовно, нас дуже тішить. Бо не дарма свого часу на початку цього року президент Володимир Зеленський зазначав, рік двадцять четвертий буде роком особливої уваги українських сил оборони до військових об'єктів ворожої армії на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя. От заява зараз трансформується в реальні кроки, які спрямовані на те, щоб максимально послабити бойовий потенціал путінських військ в Криму та Севастополі.
Пане Владиславе, а що відомо зараз взагалі про потенціал і рухи ворожих окупаційних військ на території нашого Криму? Що вони, в якій кількості вони переміщають і чи переміщають живу силу, чи підтягують техніку, що передислоковують, можливо, і на які напрямки з Криму чи до Криму навпаки?
А, отже, ми маємо розуміти про таке. Нині Крим – це такий собі транспортно-логістичний хаб, через який проходять ключові елементи військового постачання, які забезпечують потреби російських окупантів, що діють на півдні Херсонської, частково на півдні Запорізької областей, так само на території Криму працюють на повну потужність ремонтно-відновлювальне підприємства, де ворог намагається полагодити зруйновану, понівечену свою техніку, зруйновану відповідно зусиллями українських сил оборони. Так само в Криму проходять лікування та реабілітацію російські військовослужбовці, які зазнали каліцтв та травмувань під час участі в бойових діях. Тобто потужний логістичний хаб Крим і зараз виконує цю ключову місію. І звісно, що є певний комплект сил та засобів, які ворог називає Сили оборони Криму, але їх кількість не є визначальною. Можливо, півтори десятки тисяч особового складу точно не є визначальним компонентом, бо очевидно, що ворог зосереджує свої зусилля в основному на півдні нашої країни, зокрема на півдні Херсонщини та на півдні Запоріжжя, для того, щоб раз за разом стримувати наші атаки. Те, що ворог насправді доклав чимало зусиль, перетворюючи Крим на такий собі непотопляємий авіаносець, в тому числі і шляхом створення багаторівневої, дуже потужної системи протиповітряної та протиракетної оборони, це вдається взнаки. Не всі наші дрони долітають до цілі, але ті, що поцілять по ворожих об'єктах, вони роблять дуже боляче російській армії. І я думаю, що така тенденція буде і далі спостерігатись, бо чим далі, тим більше ми набуваємо відповідних можливостей і в засобах ракетного ураження, і в наших дронах. І очевидно, що та тактика, яка є дуже ефективною, і, до речі, на цьому наголошує і не лише американський міністр оборони Ллойд Остін, тобто, щоб українська армія в першу чергу це цілила по ворожих військових летовищах, тим самим знищуючи носії тих самих керованих авіаційних бомб. До того, таку ж думку мають чимало, зокрема, європейських політиків та експертів. Чи є така позиція раціональною? Так. Коли йдеться про комплекси задіяння наших дронів і по ворожих ен пе зе, і по ворожих військових об'єктах, це дається взнаки. Ворог зазнає втрат. Ну а дослухатися до порад, рекомендацій наших західних партнерів, отут я з вами на сто відсотків згоден, не варто. Вони нам розповідають про стриманість та дотримання певних норм та правил, починаючи від лютого дві тисячі чотирнадцятого року, яких результатів ми внаслідок такої зваженої політики досягли. Ми зараз не маємо під контролю над фактично двадцятьма відсотками наших територій, бо там ворог панує. І говорити про те, що Путін та його поплічники цим задовольняться, не варто. Путін абсолютно чітко декларує свою візію, мовляв, він марить тим, щоб знищити Україну як державу, а українство як складову спільноту народів світу. Тому мені здається, що найбільш ефективний спосіб протистояти таким планам Путіна – це системно та методично руйнувати ворожий військовий потенціал, починаючи від знищення особового складу ворожої армії, яка вдерлася зі зброєю в руках на нашу землю, і завершуючи знищенням елементів російської економіки, які в тому числі забезпечують надходження до російського бюджету.
Та, пане Владиславе, як ви думаєте, в цьому, в чому полягає причина цих пересторог, які лунають уже не вперше, очевидно, зі Сполучених Штатів Америки, ймовірно, і до заяви Ллойда Остіна, очільника Пентагону, Джейк Салліван, радник з питань нацбезпеки Білого дому, який приїздив було до Києва з безрезультативним публічним візитом, ми нічого так і не зрозуміли, що він тут робив, і якраз подейкують, що він і попереджав, що не треба бити по нафтопереробних заводах. Які причини? Вони дійсно про ціни на нафту турбуються? Хай вони послухають аналітиків, насправді, і подивляться на ринок, насправді ціни на нафту на світовому ринку навпаки падають, а те, що там немає і ростуть ціни на бензин в Російській Федерації, когось це має хвилювати. Чи вони ще про щось уже думають і, можливо, про якісь переговорні треки помірковують?
Я думаю, що ті дядьки в першу чергу переймаються тим, що чим далі, тим менше шансів на переобрання на наступний термін у їх патрона, лідера демократів Джо Байдена, бо очевидно, що і його непослідовна і певною мірою стримана політика дається в знаки. Він не знайшов компромісу як в рамках дискусії всередині американського суспільства, так і, відповідно, він досить, з досить серйозним обмеженням може претендувати на роль лідера країн вільного світу. А отже, здається, що політика Джо Байдена призвела до того, що навряд чи він буде переобраний на наступний президентський термін, і світ дізнається прізвище нового президента зовсім Сполучених Штатів Америки зовсім скоро. Але, знову ж таки, дорікати тут тому, що українська армія продовжує спротив російським окупантам, мабуть, що не варто, бо це в першу чергу наша справа. Ми маємо виживати, боротися за нашу незалежність, за відновлення територіальної цілісності. Ну а те, що політика Джо Байдена не є послідовною, то тут варто згадати його позицію в той самий проміжок часу, коли він був віце-президентом за часів президентства Барака Обами. Тоді та, та сама абсолютно імпотентна позиція уряду Сполучених Штатів Америки фактично заохотила Володимира Путіна та його оточення для подальшої агресії у відношенні суверенної України. Все починалося в Криму та Севастополі. Далі пекло війни почало поширюватись на східні регіони нашої країни. Пам'ятаємо буремні процеси, які відбувалися фактично на, на території сімох областей України. В переважній більшості з них нам вдалося вгамувати сепаратистські рухи та прагнення е, промосковських агентів, але тим не менш, війна вирує, і в тому числі е, першопричинами та підґрунтям цієї війни є непослідовна та абсолютно імпотентна позиція урядовців з-за океану. Хоча, знову ж таки, нам свою справу робити, дорікати е, на позицію, відповідно, наших заокеанських партнерів, мабуть, що і варто, але нам свою справу робити, в тому числі за рахунок посилення бойових можливостей українського війська, за рахунок е, збільшення потужності українського оборонно-промислового комплексу.
Однозначно. Пане Владиславе, не менш імпотентна позиція і в тих, хто не за таким же океаном і знаходиться, навіть летіти нікуди не треба. Зараз про канцлера Німеччини Олафа Шольца. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю нашим колегам із видання «Білд» прокоментував його нерішучість, а точніше відмову фактично, принаймні на даному етапі, від надання нам таурусів, які дуже необхідні, зокрема і для знищення ось тієї незаконної зайвої конструкції Кримського мосту. Але боїться Шольц ядерної війни, ядерної ескалації, це підтверджує і Зеленський, і Шольц боїться, і Байден боїться, Wall Street Journal, так днями ще писало про це. Вони дійсно бояться чи перестраховуються? І наскільки ми ж бачимо, що навіть удари по ен пе зе, по воєнних аеродромах, нема вже ніяких червоних ліній для Російської Федерації. Чи все-таки цей страх живе в їхніх душах?
Ну, давайте без ілюзій. Я думаю, що пан Шольц абсолютно чітко орієнтується на забезпечення національних інтересів тієї країни, лідером якої він є. І в цьому контексті, я думаю, що його аналітичні служби мають застереження щодо безпосереднього більш такого масованого залучення е, військової промисловості, військовиків е, з Німеччини до російсько-українського протистояння. Хоча не є таємниці, що, до прикладу, фахівці з Франції та Великої Британії е, мають безпосереднє е, відношення до процесу запусків ракет типу «Скальп» чи «Шторм Шедоу». Бо очевидно, що високотехнологічна зброя потребує е, якісного обслуговування, підготовки до бойового застосування. То, ну, як то кажуть, така собі таємниця Полішинеля. Але ключове полягає в тому, пан Шольц, на жаль, не, не усвідомлює ключове. Війна, яка вирує на теренах України, точно не завершиться суто на кордонах нашої країни у разі програшу українських сил оборони. Бо Путін має настільки масштабні геополітичні марення, що тут варто нагадати пану Шольцу, німецькому канцлеру, про те, що колись в зоні контролю Московії була і східна частина нині об'єднаної Німеччини зі столицею в Берліні. І здається, що Володимир Путін намагається повернути час в зворотньому напрямку десь років на тридцять п'ять тому, як то було за часів панування Московії, а тоді Берлін був в сфері контролю Москви.
І поки у Путіна ось такі марення, дійсно маразматичні, імперські, то Жозеп Борель, головний дипломат Євросоюзу, який взагалі відомий своїми більш м'якими заявами, вже вчора каже, всі мають усвідомити, що війна, яка наближається і яка, по суті, триває в Європі, вже не фантазія, це реальність. Будемо сподіватися, усвідомлення прийде. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю тому ж Білд коментує можливості потенційні наступу ворога і по землі на Харків, які зараз вони знищують фабами, кабами, стирають ракетами з С триста і не лише з лиця землі, очевидно, підготовку, ймовірно, ну вони так собі марять і бажають теж до свого потенційного наступу. І тут, як ви оцінюєте зараз ці ризики, підготовку російського окупаційного збориська до цього? Тому що від багатьох я чую експертів, що поки ми не побачимо це скупчення вже фактично на кордонах у розмірі не менше ста двадцяти — ста п'ятдесяти тисяч, то, мовляв, не варто говорити про такі ризики. Плюс Президент України Володимир Зеленський вчора фортифікаційні споруди оглянув на Харківщині. Каже, вони міцні, збудовані, але е, теж розуміємо, що ворог буде сунути попри навіть те, що він бачить, що там є фортифікація, якщо вони захочуть. Як ви оцінюєте перспективи і потуги росіян наступу по землі на Харків, пане Владиславе?
Ну, по-перше, ми не маємо піддаватися панічним е, настроям, е, ґрунтуючись на панічних чутках. Мовляв, ось-ось і ворог почне наступати чи то на Харків, чи то на Суми, чи то на Київ. Немає у ворога зараз ресурсів. Згадаємо, що таке сто двадцять тисяч ворожого війська. Саме таке угрупування своїх ресурсів ворог зосередив для того, щоб окупувати багатостраждальну Авдіївку. Бойові дії там вирували понад три місяці. Але ж Авдіївка і Харків – це точно не тотожні населені пункти, і кількість населення, і площа Харкова в кілька разів перевищує площадь Авдіївки. Тому не варто сподіватися на те, що ворог зможе в короткий термін назбирати, там навіть йдеться не про сто п'ятдесят тисяч, набагато більше тисячне війська для того, щоб реалізувати цю місію. До того ж, українська розвідка уважно спостерігає за рухом ворожих сил та засобів, і тільки но ситуація буде на фронті докорінно змінюватись, ми про це точно будемо знати серед перших осіб. До того ж, та місія, яка реалізовується нині українським військом, а це проведення стратегічної оборони, передбачає створення потужних інженерних фортифікацій. Зокрема, на Харківському напрямку перша лінія оборони проходить десь за десять кілометрів від державного кордону. Тобто легкої прогулянки у ворожої армії цього разу точно не буде, як то сталося у лютому двадцять другого року. А значить, не варто орієнтуватися на заяви таких утаємничених телеграм-каналів, мовляв, все пропало, зараз ворог буде сунути і знищувати все і вся. Війна триває. Це не значить, що ми маємо виходити на рівень такого самозаспокоєння. Ми маємо розуміти, що війна справа абсолютно раціональна. І протистояти ворожому війську ми маємо ресурси, навіть використовуючи ті обмежені ресурси, які надають українському війську підприємства українського оборонно-промислового комплексу, а також наші деякі європейські партнери. Війна триває, і ворог так само зазнає серйозних втрат, тому він не може марити, але він не, не зможе в практичній площині реалізувати свої марення тут і зараз. В перспективі півроку, можливо, більше, такий варіант можливий. Але знову ж таки, ми так само не сидимо на місці, працюють заходи щодо посилення бойових можливостей українського війська, реалізовується ряд проєктів щодо збільшення бойових можливостей і за рахунок постачання ресурсів від українського оборонно-промислового комплексу далі буде. Я думаю, що не дарма ворог настільки прискіпливо та наполегливо працює по нашій енергетиці. Бо, здавалося б, закінчився опалювальний сезон, але тим не менш ворог гадить по наших об'єктах енергорозподілу та енергогенерації. Чому? Тому що він намагається позбавити Україну електрики, в тому числі і для того, щоб наші підприємства оборонно-промислового комплексу не мали можливості виготовляти все те, що тут і зараз потрібно українському війську.
Та буквально просто в ніч на середу десятого квітня Росія знову запустила по півдню України кілька хвиль шахедів. Також були іскандери по Одесі, ймовірно, ракетний удар саме ними був завданий. І саме цілилися на енергетичну інфраструктуру. В Одесі пошкоджено, є постраждалий. Також є влучання в об'єкти енергетичної інфраструктури в Миколаївському районі. Отак терористи. Саме це, очевидно, і саме використання ворогом кабів, фабів, які я згадувала, а ще використання ними і задіянням стратегічних резервів, які вони тримали на винятковий випадок. Ви, пане Владиславе, називаєте двома ключовими об'єктивними причинами, чому окупаційна армія, як і раніше, зараз має можливість наступати, її наступальний потенціал, хоч і прогнозував очільник головного управління розвідки Кирило Буданов, що вже до цього часу, до квітня, ми побачимо, що він вичерпаний, ще не вичерпується. Це ви говорите в інтерв'ю нашим колегам з обоз крапка ю а. А наскільки потужні такі резерви для загального наступу, а не лише там та на Харків, що ми проговорили, і що далі, які, які ключові маркери, так би мовити, будуть визначати зміну тенденцій, зокрема і з нашої сторони, звісно, щоб нівелювати ось ці дві причини наступальних спроможностей росіян, про які ви згадуєте?
А, ключовий маркер – це наявність ресурсів. Ну, тут йдеться, звісно, про ресурси українського війська, тому що очевидно, що ми чітко розуміємо можливості російських окупантів. Вони зараз активізували свої наступальні дії на Куп'янському напрямку, причому останні чотири-п'ять діб в бойові дії там вирують надзвичайного, надзвичайного рівня інтенсивності. Так само ворог не припиняє своїх спроб докорінно змінити ситуацію в районі Часов Яра, на, в районі Авдіївки, на півдні Запорізької області так само ворог намагається змінити статус-кво, яке вже досить тривалий час там встановлено. Тобто ворог має ресурси одномоментно вести бойові дії, наступальні дії на різних ділянках фронту. Чи має він успіхи? Так, тактичного рівня, да. сто, двісті, триста метрів просування – це тактичний рівень успіхів, але, знову ж таки, яку ціну щодоби ворог сплачує за свої намагання рушити вперед, ми все це бачимо під час щоденних ранкових зведень від українського генерального штабу. І тут ми маємо розуміти, що ключова компонента, яка дозволяє нам мати, ну, бодай паритет на полі бою, вона складається з двох важливих складових. Перша – це лінії інженерних фортифікацій. До речі, тут варто зазначити, що, до прикладу, західніше від Авдіївки ми зупинили ворога на, не на території заздалегідь побудованих інженерних фортифікацій, а набагато раніше. Тобто на, на лінії фортифікацій, які створювалися буквально під ворожим артилерійським е, вогнем. Тобто навіть за таких умов надзвичайно вогневого впливу ворожої армії наші воїни спромоглися зорганізувати в такий рівень та спосіб оборони. Що ж стосується перспектив, то знову ж таки ресурси. Поки що важко прогнозувати, як швидко ми получимо, отримаємо, вірніше, боєприпаси в рамках ініціатив, ініціативи Петра Павела, чеської ініціативи. Важко прогнозувати, як швидко буде зрушений з мертвої точки рух щодо надання військово-технічної підтримки від уряду Сполучених Штатів Америки в, в, в обсязі шістдесят один мільярд доларів. А тому ми маємо розуміти лише таке, Ворог не припиняє своїх агресивних спроб атакувати. Президент говорить про кінець травня, початок літа щодо нової масштабної наступальної кампанії.
Угу.
Ну а нам робити свою справу, створювати потужні фортифікації, працювати над тим, щоб українське військо мало достатню кількість ресурсів, щоб перетворювати на попіл усі марення ворога, рушити вперед.
Пане Владиславе, я тут теж згадую про Петра Павела, президента Чехії, бо так видається, що він знову буде потрібний, принаймні для пошуку систем протиповітряної оборони, тому що Анналена Бербок, очільниця ем зе ес Німеччини, каже, наші запаси, наприклад, спустошені. То що, Петру Павелу йти на допомогу? Де це все шукати і коли воно відтак поки знайдуть, опиниться, а воно так нам зараз потрібно. двадцять п'ять систем Петріот, да, нам потрібно було би, якщо не помиляюсь, сказав президент України Володимир Зеленський.
Так, Петріоти, безумовно, дуже важлива складова, але ж бачимо, що е, коли дуже потрібно, е, навіть на урядовці зі Сполучених Штатів Америки знаходять можливості для того, щоб в обход Конгресу виділяти е, ресурси для посилення бойових можливостей українського війська. Буквально перед ефіром побачив в стрічці новин зведення щодо того, що на суму сто тридцять вісім мільйонів доларів виділено ресурсів для поновлення, для ремонту наших систем протиповітряної оборони типу «Хоук».
Угу.
Ми їх зараз активно використовуємо на різних ділянках фронту для прикриття важливих стратегічних об'єктів. Отже, навіть незважаючи на таку стагнацію в рамках перемовного процесу між демократами та республіканцями в американському конгресі, тим не менш урядовці С Ш А спромоглися виділити відповідні матеріально-технічні засоби для того, щоб Україна отримала критично важливі елементи для посилення систем протиповітряної оборони.
Будемо сподіватися, що отримаємо ми, звісно, і це. Та на ГАУК сто тридцять вісім мільйонів, ну, теж, в принципі, непогано, хоч, хоч ось така допомога теж зараз потрібна. Пане Владиславе, від усієї душі вам дякую за те, що ви знайшли час і за такі всебічні коментарі на різні теми. Приємно вас бачити в нас в ефірі. До наступних швидких зустрічей, сподіваюся.
І слава Україні!
Героям нашим слава! І партизанам всім в Криму вітання. Я в нашому Криму. До побачення. Владислав Селезньов, військовий експерт.